Вчора в одній із бібліотек Білгорода-Дністровського пройшов тренінг з протидії домашнього насилля. На ньому зібрались всі органи і установи, що протидіють домашньому насиллю. Це представники соціальної сфери та освіти, охорони здоров'я, поліції та служб у справах дітей. Форматом тренінгу стали діалоги, в ході яких були напрацьовані алгоритми дій у разі виявлення ознак домашнього насилля серед мешканців Білгород-Дністровської громади.
Перейдемо до принципу, за яким вже є досвід роботи в інших громадах, а також в інших країнах. Це принцип 4P. Система основних напрямів діяльності із запобігання та протидії насильству над жінками та домашньому насильству.
Ця система вже давно успішно застосовується як в Європі, так і в великих містах України і допомагає вчасно виявити жертв домашнього насилля. Учасники тренінгу розібрали правові акти, ознайомились зі службами, які повинні взаємодіяти між собою, та мали змогу висловити свою думку щодо теми домашнього насилля в нашій громаді.
Ці органи надають інформацію в мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги або до нашої служби, в лікарні заходи, далі в кризові центри, денні центри, денні ресурсні центри для жінок і центри безоплатної вторичної правової допомоги.
Кабінет спеціалізованої служби з протидії домашнього насилля відкрився в Акермані на початку червня і з тих пір успішно консультує населення громади. За час існування кабінету його представники встигли провести вже 14 інтерактивних тренінгів для учнів випускних класів та охопити більше 500 дітей. Було проведено більше 100 індивідуальних консультацій, в ході яких надана психологічна допомога та правові поради для жертв насилля.
Нашому місту пощастило, що є така програма щодо протидії насильства і соціально-психологічної підтримки осіб. Я дуже радий, що наразі всі ініціативи, які є в інших великих містах, то вони запроваджені в нашому місті.
На жаль, ця тема є досить гострою та актуальною не лише для Білгород-Дністровської громади, а й для України в цілому. Важливо розуміти швидкі та ефективні алгоритми дій, щоб допомогти жертвам вчасно та покарати винних у порушенні прав людини. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.